Так, народе, всім привіт, і ми продовжуємо проходити Zelda Ковток Свободи. Ви мене можете спитати, а де це ми знаходимось? А ми знаходимось на Great Plateau. І чому в мене тільки четвертинка сердечка? Тому що я вирішив телепортуватись в Какаріко Village, а Zelda каже, іди на початок гри, там тебе дещо чекає. От я сходив на початок гри. <laughs> Тепер у нас є зброя, котра ваншотить. Але, здається, після трьох ударів їй треба перезарядитись. І я не можу лікуватись. Мене всі з однієї тички виносять. А ще, от зараз я не керую Link, а він просто біжить, тому що мій Джойкон почав дріфтити і дуже сильно дріфтити. От зараз я взагалі не натискаю на те, щоб він кудись ішов. <laughs> І це доволі сильно ускладнює гру. Коротше, ми зайшли в святилище, нам дали цю штуку, сказали, треба активувати 4 святилища, щоб звідси вийти. І тому саме цим ми зараз тут і займаємось. <clears throat> Перше прямо перед нами. Все чудово. Я записував момент, коли я доходив до цього місця, але вимкнули світло і запис просто не зберігся, пошкодився, і тому ніяк не можна його повернути, що доволі сумно. Сподіваюсь, сьогодні такого не трапиться. І технічно в нас є 4 створіння, ми можемо йти вбивати Ганона, але є ще пару квестів, тож можна спробувати їх виконати. Якщо вони будуть недостатньо цікаві, то, звичайно, можна буде сходити. Ясно. Місце сили, зрозумів. Ну, ходімо. Технічно я повинен його ваншотити. Але технічно. <laughs> Ну, якось так. <laughs> Мені здається, це найпростіше зі святилищ, що тут є. Тому не дивуйтесь, що мені так пощастило. А я можу щит взяти? Чудово, в мене для щита було місце, це взагалі прекрасно, тому що щити повитрачались трошечки. Але нічого, я сподіваюся на те, що ми зможемо пройти цей квест. Він страшенно важкий, страшенно важкий. Якщо вам якось там збоку, коли ви дивитесь, здається, що це не так, просто знайте, що вам це здається.
Так, ну, я знав, що це не кінець, я просто відчував, що це не кінець. Проблема в тому, що в мене Link сам ходить, і це мене може підвести. Тому що я зупиняюсь на секунду, і все, він просто біжить далі. І через це ми можемо кудись впасти. Не знаю, що тут, але давайте якось обережненько будемо летіти в цю сторону. Ну, нам треба ключ, я так розумію. О, добрий день. Будемо <laughs> сподіватися, що він тут був один, але мені здається, що ні. Звичайно, ні. З якого б це дива він був би один. Ні-ні, не вибухай! <laughs> Воно ж мене теж зачепить. А вже ж. Link, блін. Так, а нічого толкового з нього не випало. Ну, типу, це... А, це щит. Щити ми беремо усі. Щити нам потрібні всі. Так, зараз поглянемо. Ну, звичайно. Звичайно, ви тут є. Я навіть не сумнівався в цьому. І як? І що? Ну, йдеш до мене? Біжи, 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 біжи. <laughs> А чого ти стріляєш, якщо ти мене не бачиш? Ти що, збожеволів? Зараз подивимось, він пульне, не пульне. Ні. Ніби не стріляє, але це не значить, що ми встигнемо вилізти. Біжи, Link, біжи, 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 біжи. Куди? Ну, звичайно. Як же ж без цього? Як же ж взяти і не впасти? Дійсно. О, я випадково знайшов скриню. <laughs> Ого, це так скриня. Це прям дуже корисно. Добре, зараз нам тікати треба буде. Ні-ні-ні, не цілься, не цілься. Що ти собі придумуєш там? Все нормально, ти нікого не бачиш, нікого тут немає, ніякого Link, що лізе по драбині. Побігли, будь ласка, тільки цього разу, Link, влуч. Дякую.
Ключ? Так, прекрасно. Беремо і, здається, це було десь тут. І це ще не кінець. Ну, звичайно, звичайно, це ж такий приємний квест. Дуже-дуже приємний. Link, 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 Link. Побігли. Я не знаю, як ми тут пройдемо. Це буде супер важко. Та вдарь, вдарь, вдарь. Довбаний ти Link, як ти довго біг до нього? І звідки ми почнемо? З самого-самого початку? Чи звідки нас? Але в нас є ключ. Добре. Це трохи спрощує нам проходження. Якщо в нас є ключ, це добре. Ходімо, спробуємо ще раз. Нам сюди. Відчиняємо. Ну і побігли. Link! Ти ще довше постій біля нього. Стоїть він, думає, блін. Це якийсь капець. Ні-ні-ні-ні, ти мене не бачиш, ти мене не бачиш. Та не бачиш, кажу, Link, куди ти йдеш з цим джойконом, це просто... Він просто знищить мене. Так, і що? Можемо бігти? Можемо бігти. Будь ласка. Ні-ні-ні, ми відтягуємо його. Відтягуємо. Нормально. Тепер що ми робимо? Ми біжимо. Біжимо, біжимо. А куди ми біжимо? Я не знаю. <laughs> О. Та... Я не очікував, що він постріл зробить. Це дуже важко пройти, насправді, дуже важко. Я пам'ятаю, я намучився з цим квестом. Але, принаймні, цей раз було краще, ніж минулий. Я не впевнений, що ми прям завершимо <laughs> квест за серію. Тому що, ну, знову ж ще цей джойкон мене підводить, мені постійно треба рухати Link. Він не може стояти на місці, і це прям супер важко.
Link! Біжи. Біжи. Що цей на мене не дивиться? Дивиться. Що ти там стоїш? Іди гуляй. Стріляє воно. Нема нікого. Заспокоївся? Заспокоївся. Та ти чому ти повернувся? Іди сюди. О, я вижив. Я вижив. А чого я вижив? Давайте спробуємо відбити. Відбив, ага, тільки не від того. Ну, коротше, я зараз ще трошки помучаю, якщо що, то буду проходити це явно за кадром, тому що я втомлений, світло не так, щоб довго працює, і оце от усе, ну, коротше. Ще й так спекотно, що ти сидиш і плавишся, і я не знаю, як люди записують в такі моменти. Ні, ну, якщо вони в якійсь країні, де все чудово і от цього всього немає, то можна зрозуміти. А тут в тебе мозок закипає, і тобі ще треба проходити такий момент. Побігли. Побігли. Я б такий, щоб просто пробіг би його, але я не впевнений, що це можна зробити. Просто пробіг. Та й пішли ви нафіг, якщо чесно. І що це мені дає? Навіщо я сюди прийшов? Щоб що? А я не знаю, що робити далі. Проблема в тому, що я не знаю, куди йти далі. Цікаво, я що, стрілами теж вбиваю з одного постріла?
Якби Link ще не ходив. Коротше, якщо ви захочете грати в гру. Link! Він просто пішов вперед, і я не знаю, я не можу грати з цим джойконом. Це просто жах якийсь. Просто на рівному місці впасти. Ну, тепер ви розумієте, чому серії майже не виходять, тому що, ну це неможливо. От він зупинився і стоїть, і типу все нормально, джойкон ніби працює. Трохи ти натиснув вперед, і от зараз я нічого не натискаю, а він іде. Ну, це просто жах. Я ж кажу, це прям супер важко. Іншого джойкону в мене немає, вибачайте. Тому це прям, от бачите, велика проблема, як виявилось. Зараз домучую цю серію і, мабуть, поки не полагоджу джойкон, то не буду записувати. Ну, бо це знущання в першу чергу над вами, потім вже над собою. Бо коли в тебе керування повинно бути доволі чітким, а все, що в тебе чіткого з керування, це його відсутність. Що ти там пуляєш? Що ти пуляєш? А як я так виніс з одного постріла його? Добре, давайте тоді цього вб'ємо теж. Link! Link! Рухайся! Капець. Що в мене є більш якісне? Нічого. Ні, він не дамажиться. Щас вони всі ляжуть спати. От я не зрозумів, як я заваншотив його, але окей. А питання в тому, а що ж робити? Що робити? Так, я ж вибирав не це.
Це мені ніяк не допоможе. Мені здається, треба магніт. Цей магніт мені не дуже так, щоб допомагав би. Коротше, я тупо не знаю, як потрапити в ту частину А, знаю. Погано бути не дуже розумним. Я б так би сказав. Чо ти активувався? От чо ти активувався? Ти ж собі спокійнесенько там спав. От спи собі далі. Чудово, але не працює. Хоча повинно. Давайте спробуємо ще раз. <clears throat> Буде така от багатостраждальна серія. Але я ж кажу, принаймні ви зрозумієте, чому серії немає, бо відключення світла і плюс зламаний джойкон не дає тобі нормально керувати персонажем. Через що доводиться трохи з серіями почекати. Можливо, я, звичайно, спробую якось під'єднати інший геймпад, але я не впевнений, що в такому випадку буде звук. Ну, коротше, завжди є якісь свої нюанси, через які ти не дуже розумієш, а що ж його ото робити. Та хорош, розстрілялись вони, блін. Іди спати. Ну так от. Так би одразу. Побігли, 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 побігли. Так, заспокойся. Всі швидко лягли спати, заспокоїлись, ви божевільні стражі, чи хто ви там. У той ваншотиться зараз. Можливо, якщо вони активувались, то тоді вони нервові. І треба довго стріляти. А ну, щас спробую. Ні, ніфіга. Той просто ваншотиться зараз, а ці чомусь ні. Давай стріляй. Я ще й не влучаю через те, що мені постійно треба рухатись, бо Link, блін, не стоїть на місці. Так. Лук зламався. Беремо інший. Що з цим робити? Я не знаю, що з цим робити, якщо чесно.
Куди? Куди ти? Ну, вибачайте, це просто неможливо. Це неможливо, я більше страждаю, ніж проходжу взагалі гру. Тому фінальний забіг і припиняємо це знущання над вами в першу чергу, тому що, ну, це неможливо. Я не знаю, що сталося з Джойконом, чому він так себе поводить. Це взагалі от спочатку купівлі switch, це вже, мабуть, скільки? 5 років switch у в мене, і чомусь тільки зараз він почав дріфтити, незрозуміло, чи по якій причині взагалі, враховуючи, що я дуже обережно відношусь до речей. Ну, коротше. Ну куди ти йдеш, Link? Чому двері не відкриваються? Чому не відкриваються двері? Розібрались з цими. Що робити з третім? Да фіг його знає, що робити з третім. Чекати, поки воно оце очухається. Ну все, винесли. Щас воно відкриється, я впаду. Оце буде весело. <laughs> Ха-ха! Анімація просто! Я стрибнув, щоб полетіти. І довбана анімація спрацювала, і я завис в повітрі, я не міг нічого натиснути. Ви розумієте, гра просто знущається сьогодні наді мною. Ну, давайте спробуємо ще раз, добре. Давайте, це вже точно остання спроба, тому що, ну як так? Я все чудово швидко пройшов, і гра така: а, вибач, я тут вирішила, що не буде так просто, як ти хочеш. <laughs> Ну, просто жах якийсь, ну, я не знаю, як це пояснити. Я... Страждання заради вас. Побігли. Давай, рухай своїми маленькими ніжками, Link. <clears throat> Люди люблять, коли хтось страждає, їм це прям задоволення приносить.
Побігли! Ні, все, давайте на цьому завершимо. Це прям поганий день для запису відео і в цілому. Що я хочу сказати? Дякую, що подивились на ці жахливі страждання. Я сподіваюсь, я зможу щось з цим джойконом зробити. І ми нормально будемо продовжувати далі грати. Дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, а Link просто не хоче на вас дивитись і тікає. <laughs> Далі буде краще.